Всім привіт, я Красіо Станіслав, і нині вам покажу, що у нас на господарстві. Погнали! Я на городі зараз. Я покажу вам зараз новину. У нас новий житель на господарстві. Це черепашка. Отак. Міті ось тут відпочиває. Ну, на городі менш більш все як має бути. Ми вже кабачки повним ходом їмо. І ось декар залишився. Тут один, ще там має пару. Огірки вже теж родять, все як має бути. Тут одека помідори високорослі. Така во. Бутони вже пускає. Гарно. Ну, тако потихоньку йдемо. Огірки тут. Хоч і ну трохи погано, але все тут. Ну, як видите, огірки є отакі во різні. А отут і помідори. Тут така помідора, наша росте. Все як має бути. А тут такі малі кабачки. Кабарики. Йдемо ось тут. Там мій парник ось стоїть. Я його відкрив. Хочу вам показати, що в ньому є. Ну, зараз дивіться, от, от така кабак, вон там є кабачок. Це мала, низькоросла томати. Одяк вже цвіте. Тут такі от томати. Не знаю, чи щось видите, бо тут сонце. Ну, все тут. Ось. Бутон. Вон бутони. Ось вид. Перець, ну, перець ще ні, перець ні ще, ну. Томати такі великі вже високі, дубові. Ну, перець не весь, но є вже такі образці, які от бутони впускають. Ну, тут нема ще. Ну, от така видко. Зараз сфокусуюся. Ось так. Те ось. Все тут. Ну, мене з вами все норм. Ну, ось так, потихоньку. Клубнику вже з'їла, вона вже відслилась другий раз. По ній одика ми впус, я впустив кабачки. Цибулю треба буде вимикувати. Ну, все, потрохи будемо йти робити роботу.
Дивіться, ось огірки. Вон, вон, вон. Вон там навалом просто огірків. Кажу, потихоньку є щось. Зараз підемо до кровів, подивимось. Пішли. З дружком все добре. Він відпочиває. Ну ми йдемо до кроликів. Ось таку квітку відкриваю. Сіро-білим кров'ям все добре, з білою теж добре. І з лапкою теж добре. Та я її вирішив назвати Лапка. Біла вагітна кривиця, біла лапка ні. Біло-коричнева. Ну тако. Зараз скажемо вам новину на господарстві. Буду розказувати. Тут кролика в нас нема. Я його переселив. Потім у відео я вам покажу куди. А всі квіти квіток є. До речі, перше я думав, що він піде геть, але він поки що стоявається. Такий, ну, огромний заяць. Чисто дикий. Подивіться, який. А ну повернись. Ну, все, погнали тепер. Подивимося, що в курнику у нас твориться. А переселив я того кролика самця сюди. Ну, тут він тепер жиє. Речі я не знаю, напевно, що він піде геть. Ось де кролик, напевно, що він піде на забой. Ну, такий кролик. Всі квіти у нас білий заяць, великан, чисто породний. Ми будемо його тримати на розплід. Ну, такий ось заяць. Ось такі у нас кролики. Зараз підемо ще до інших квіток. Зараз тут закриємо. Підемо сюди. Тут наша чорна кривишка, я її сюди переселив. Ножкою все добре, вона вагітна, матиме привезти. Тиждень вже один пройшов. Я її покрив з бубликом. До речі, бублика я забив на наступ. Ну, так і краї відправив. Ось така рижик, з рижиком все добре. Напевно, що він залишиться у нас надалі в господарстві. Ну, то не точно, не знаю. А, так о, далі з цими кроликами все я розказав. Далі йдемо сюди. Тут байгузки і її діти. Ось така байгузка і такі о батярики. Ось так. Ось такі о зайчики. Вони дружелюбні, тому якщо хтось хоче, пишіть в коментарях. Приїжджайте і купуйте, якщо хочете.
Ось тут кого теж. Сіра кривися. От такі от тут батярики. Вона вона лежить. І ось такі всі батярики. Вони дуже добрі, вони не кусаються, ні нічого. Руку та ставиш і все, вони тебе визують, все як має бути. По їді зараз віті, що я їм даю? Воду, отаву, пшеницю, може кукурузу, овес і ще даю яблуко. І все. Ну і гілки березові ще. І все. Ось такого. І не знаю, чи вам буде тут подобатись, але я вам зараз покажу своїх старих курей. Це ковбої, наш когут і кури. Ось такі наші всі кури. Є у нас тут мастергрей, мастергрей, є, є у нас тут хто ще? Домінант. Домінант є. Наша є легорн, чубата курка і наша курка, яка вивелась в нашому господарстві. Ось таке їхнє гніздо, одне, друге. І ще є тому під квіткою. Зараз вам я покажу. Ось така під квіткою у нас є теж гніздо. І там ті несуть кури яйця, вони вже знеслися. А звідки я беру гілки березові? У нас тут росте береза. Зараз вам її покажу. Ну, не дуже висока, але тут гарно достатньо і все добре. Ну ось так. Зараз вам ще покажу, що в стайні твориться.